Усім синоптичний привіт, дорогі наші глядачі. Ми з вами розпочинаємо новий метеотиждень, подивимося, якою погода буде, звичайно ж, найближчої доби. Обов'язково зазирнемо трохи наперед. А е, сьогодні розпочнемо нашу зустріч, нашу розмову із е, туманів та серпанків. Осінь – це класичний сезон саме для цих метеорологічних явищ, часто їх плутають. Серпанок, звичайно, ну, я вже сама млію від цього слова, воно таке красиве. І серпанки, до речі, зустрічаються, ну, ви знаєте, і в одежі, і в головних уборах жіночих, але серпанок – це метеорологічне явище. І відрізняється серпанок від туману практично головною рисою – це видимістю. У серпанках видимість зазвичай близько одного кілометра, а у туманах від кілометра і менше. Тобто, ну, тумани, очевидно, що це густіше бувають взагалі тумани, п'ятдесят метрів видимість, і це величезна небезпека на дорогах, на автотрасах для водіїв. Ну, також хочу сказати, що серпанок є легший, прозоріший і спостерігається переважно вранці або ввечері. А ось туман, ну, ми знаємо, особливо пізніше вже осінь, він може триматися не лише там день, вранці, ввечері, добу, він може просто бути тиждень і два. І ось е, провокувати, до речі, утруднене дихання для людей з бронхо-, із бронхолегеневими захворюваннями взагалі на крапельках туману. І, до речі, серпанку також осідають е, шкідливі викиди, тому, окрім краси, ці явища ще можуть і ось притягувати таку шкідливість. Утворюються з найдрібніших частинок вологи, зважених у повітрі, зрозуміло. Ну і ще також не плутати, принагідно згадаю, це не метеоявище, але е, треба згадати, це імла. А імла – це фактично таке от за м, помутніння повітря, власне, спричинене е, і викидами шкідливими, і гаром, який ось, ну, ми зараз, на жаль, час від часу спостерігаємо після інтенсивних обстрілів наших міст, сіл і селищ. Е, ну, імла – це ось просто таке помутніння повітря. А туман і серпанок – це метеорологічне явища, чудові, красиві, такий просто цей сезон рай для фотографів. Але е, завжди я закликаю вас не плутати. Ми з вами люди грамотні, і ось цей метеословничок, який ми час від часу дописуємо чи зазираємо у нього, сподіваюся, нам усім допоможе. І я часом щось таке теж пригадую. Е, ідемо далі. Магнітні бурі. Найближчої доби магнітні бурі не будуть якимись потужними чи навіть помірними. Така порівняно спокійна ситуація, тому ми, власне, переходимо до прогнозу погоди на найближчу добу і подивимося разом, що буде в Україні дев'ятого вересня загалом і зокрема. Отже, у західній частині України завтра очікуються місцями дощі і, можливі також грози. Ось ще такі літні відголоски погоди. Температура повітря двадцять два — двадцять сім градусів. Завтра цікавою буде ситуація у західній частині України через те, що, наприклад, на Закарпатті буде холодніше, ніж, наприклад, у Чернівецькій, Івано-Франківській областях, на Волині, на Рівненщині. Зазвичай буває навпаки, але ось зверніть на це, будь ласка, увагу. У північній частині України завтра також температура повітря суттєво не зміниться, теж десь в межах двадцяти двох — двадцяти шести градусів, але є ймовірність дощу, тобто вологість підвищена буде, бігатимуть туди-сюди хмари. Дощ на Київщині, наприклад, на Житомирщині більш ймовірний в другій половині дня, а то вже і, ну, включно із Сумською та Чернігівською областями, навіть і надвечір. У східній частині України також завтра передбачаються локальні дощі. Температура повітря двадцять чотири — двадцять шість градусів, про спеку вже забуваємо, на щастя. Ну і ось я хочу сказати, що, наприклад, на Донеччині, тобто це південно-східна частина України, там вдень або ввечері навіть можуть бути помірні зливи. У центральній частині України це Вінницька область, Дніпропетровська, Черкаська, Кропивницький з районами, Полтавська. Також місцями короткочасні дощі та грози, такий літній характер процесів. Температура повітря досить висока, коливатиметься в межах двадцяти трьох — двадцяти семи градусів, звичайно ж, тепла. Ну і в південній частині України буде найтепліше, двадцять шість — двадцять дев'ять градусів. Найтеплішою завтра очікується Одеська область. І у південній частині також є ймовірність невеликих короткочасних дощів з грозами. У Києві найближчої доби, дев'ятого вересня, також погода буде вологою, буде така приємна дуже вогкість, адже температура повітря комфортна, максимально очікується близько плюс двадцяти п'яти градусів. І тому, будь ласка, гуляйте, дихайте там, де повітря чистіше, у парках, у лісах і на своїх присадибних ділянках. І, звичайно ж, не забуваємо, що тумани, серпанки чи підвищена така зараз вологість, вони часом притягують до себе ось такі часточки від шкідливих речовин, від згорання автомобільних двигунів і також від гару, на превеличезний жаль. Туман і серпанок, я ще раз нагадую, занотовуємо собі у метеослоночок. Туман – це видимість один кілометр і менше, тобто триста-п'ятсот метрів, можливо, навіть п'ятдесят-сто метрів, це такий дуже вже сильний туман. А серпанок – це близько одного кілометра і трохи більше, більш таке романтичне явище. Що далі? По тижню я хочу сказати, що ось температура повітря суттєво не мінятиметься, вона коливатиметься в межах двох-чотирьох градусів в той чи інший бік. Про дощі на завтра я розказала. десятого, десятого Вересня дощі пройдуть у південній частині України. Вона дуже просить і дуже потребує цієї вологи. Тому, дорогі мешканці південної частини України, десятого вересня зустрічайте дощі. одинадцятого-дванадцятого вересня дощі через діяльність атмосферних фронтів пройдуть на заході України і, можливо, дійдуть також до Житомирщини та Вінниччини. Але все ж потім знову встановлюється антициклональний характер погоди, ніяких суттєвих опадів не передбачається. Температура повітря, як я вже сказала, не зазнатиме якихось таких